Кворум для початку нашої роботи. Позачергове пленарне засідання Овідіопольської селищної ради оголошується відкритим.
Да. Да. Все, добро, давай.
Шановні депутати, вам всім розданий порядок денний. На порядку денному у нас вісімнадцять питань. Прошу вас його переглянути. Пропоную проголосувати за основу. За п'ятнадцять. Запитання, доповнення до порядку денного? Немає. Прошу проголосувати в цілому. За п'ятнадцять прийнято одноголосно. Для нашої роботи необхідно затвердити регламент роботи. Пропоную для інформації до п'яти хвилин, для виступу до п'яти хвилин, для довідок до трьох хвилин. Сесію провести за годину. Нема заперечень? Прошу проголосувати за основу і в цілому.
Работаем.
За п'ятнадцять прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до рішення селищної ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча сімсот шістдесят один про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Овідіопольської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу проголосувати за основу. За п'ятнадцять. Запитання, доповнення.
А коротко, що це ми вносимо?
Будь ласка, Ючка.
Е, Значить, зміни підготовлені з метою уточнення заходів програми та врахування коштів державного бюджету, виділені відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від тринадцятого листопада. Значить, е, внесені зміни – це мільйон гривень е, на поточний, на ремонт каналізаційних мереж, які перебувають в аварійному стані для ка пе «Водопостач». Також ка пе «Водопостач» нам надав лист е, щодо проведених заходів. М, Так, і також з програми вилучаються заходи, що втратили актуальність. Це е, ремонт водопровідних мереж ка пе «Кришталь», ка пе «Миколаївський комунгосп» по сто п'ятдесят тисяч кожний. Так, назву та обсяги фінансування заходу три один два змінено. Було ремонт водопровідних мереж дев'ятсот тисяч, стало ремонт водопровідних мереж ес ем те Овідіополь, е, село Калаглія, село Миколаївка, і складає мільйон п'ятсот. Е, Також зміни вносимо до програми, додаток один та до паспорту. Е, Значить, загальний обсяг фінансування з урахуванням того мільйону, що нам надають, складає одинадцять мільйонів вісімсот сорок дев'ять тисяч чотириста гривень.
Я, я, я на, на сесії, я на це проводити. Це кошти з обласного
З обласного селищний бюджет це десять і вісім мільйонів, державний бюджет це один мільйон.
Державного.
Це всі зміни.
Да, дякую, Юлю. Будь ласка, прошу проголосувати в цілому. За п'ятнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до рішення селищної ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча сімсот шістдесят сім про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу проголосувати за основу. За п'ятнадцять, будь ласка, Ірина Олексіївна.
А в цілому ми збільшуємо дохідну і видаткову частину на загальну суму один мільйон сто дві тисячі гривень дев'ятсот гривень. В тому числі за рахунок дотації з державного бюджету один мільйон дві тисячі дев'ятсот гривень, які будуть направлені на ка пе «Водопостач» згідно програми, яку я зачитала. Також нам надається субвенція з обласного бюджету сто тисяч гривень для придбання мобільного кні-, е, кейсу для відділу ЦНАП. Е, В додатку третьому це, е, суми, на які збільшуються. Також ми, згідно пропозицій головних розпорядників коштів, перерозподіляємо в межах річних кошторисних призначень видатки по відділу освіти, е, відділу, е, е, селищної ради, е, селищна рада тільки ми збільшуємо. Е, Ще буде соціальна політика по центру надання соціальних послуг, також будуть внесені зміни. І ще, е, Кароліно-Бугазька, е, сільська рада, яка надавала нам, е, субвенцію на, е, центр раннього втручання і, е, соціальних послуг, вони роблять трошечки перерозподіл між, е, розпорядниками. Добавляють до освіти дві тисячі гривень, а знімають, е, в цілому сума субвенції не змінюється, змінюється розпорядник коштів на суму дві тисячі гривень. Єдине в мене прохання, ми не встигли, але сьогодні у нас, е, надійшли надходження місцевого бюджету. Я прошу, е, додати, е, дозволу в додаток перший додати, е, акцизний податок перерозподіл. Сума не зміниться в цілому, яка була, така й залишиться, але буде доповнена акцизом.
Запитання? Немає. Прошу проголосувати в цілому. За п'ятнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче питання про скасування рішення селищної ради від тринадцятого десятого двадцятого року за номером тисяча чотириста тридцять дев'ять про безоплатну передачу у власність громадянці України Соло Солоділовій земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу за основу проголосувати. За п'ятнадцять. Будь ласка, запитання.
А яка причина?
Ну, по, по власному бажанню вони продають нерухоме майно і
А.
Все зрозуміло. В цілому, будь ласка.
За п'ятнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про укладання договору про встановлення земельного сервітуту. Прошу за основу. За п'ятнадцять. Запитання?
Польові дороги біля вітроустановок. Беруть в користування сервітут.
Платний сервітут.
Так, платний, да.
Якщо нема питань, в цілому, будь ласка. За п'ятнадцять прийнято одноголосно.
Є пропозиція за основу і в цілому на сесію.
Слідуюче питання. Шановні депутати, надійшла пропозиція голосувати за основу і в цілому. Якщо у вас будуть питання, я буду слідкувати за вашими руками і надам слово. Нема заперечень?
Ні.
Нема.
Дякую. Переведеш? Слідуюче питання про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що передбачає зміну цільового призначення земельної ділянки. Прошу проголосувати за основу і в цілому.
А що це за земельна?
Це земельна ділянка, на, на ній розташована будівля райпо по вулиці Одеській, їхня там е, ад- корпус. Е, Змінили цільове призначення нерухомості, були землі комерційного використання, зараз змінюємо на землі промисловості.
А, то есть
І згодом передамо їм в оренду через договір оренди укладемо.
За п'ятнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче питання.
Все одно два два, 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 два,
Про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Будь ласка, Юлія Івановна, так коротенько, щоб всі.
Це земельна ділянка, на якій розташований житловий будинок е, Лупашка Віталій Олександрович по вулиці Зеленій. Е, В зв'язку з намірами його ем, на земельній ділянці розташовані два житлових будинки, які він планує відокремити в окреме домоволодіння кожний, присвоїти окрему адресу нерухомості, е, то потребує поділу земельної ділянки, яка у нього е, на підставі договору оренди е, перебуває у користуванні. Тобто е, все сплочено на сьогоднішній день, все
Так він же не плутає.
Да, боргів немає, все заплатили.
боргів немає. Буде згодом два кадастрових номери під кожним будинком окремий, який він має намір потім подарувати своїм дітям.
ну, то це вже і
Да.
Тот, который приходил шуметь.
Да, да.
Да, так, так.
це цей скандальний цей Лукашенко.
Ну.
Скажіть, будь ласка, ще питання є до проекту?
Ні.
Прошу проголосувати за основу і в цілому. За п'ятнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про надання громадянину України Кучерюку дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Є питання?
На земельній ділянці житловий будинок, тобто.
Угу. Прошу за основу і в цілому.
Більш.
За чотирнадцять, не голосував один депутат. Питання прийнято. Слідуюче. Про надання громадянину України Дурбалову в короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва.
Ем, Питання з восьмого по одинадцяте – це ідентичні питання щодо передання в оренду для ведення городництва на території Калаглії по регуляторному акту ми передаємо на один рік земельну ділянку біля будинків.
Это законодательно дает только на один, больше не могут.
Да, регуляторний акт там до одного.
Больше не могут они взять.
Потім вони продовжують термін.
Я понимаю, но я вот беготня с бумагой много,
Ні, тільки так.
Ні-ні, на один рік.
не могут, то есть это все.
Тільки так.
Прошу проголосувати за основу і в цілому.
Не хватає,
Почему не хватает? Хватает.
один
Говорю, хватает нам так.
Не хватает.
Не-не, хватает.
Хватает. Да, да.
тринадцать плюс голова, четырнадцать.
За чотирнадцять питання прийнято. Слідуюче. Про надання громадянину України Матісу короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва. Те сама ситуація.
Угу.
По одинадцяте питання там, да, ідентичні.
Прошу за основу і в цілому. За чотирнадцять прийнято одноголосно. Прийнято. Слідуюче десяте питання про надання громадянину України Осіпову короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва. Будь ласка. За чотирнадцять не голосував один. Питання прийнято. Слідуюче. Про надання громадянину України Осіпову короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва. Прошу за основу і в цілому.
Два раза.
За чотирнадцять не голосував один. Питання прийнято. Слідуюче. Про проведення інвентаризації земель Овідіопольської селищної ради шляхом розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для обслуговування нерухомого майна будівлі Калаглійського ліцею Овідіопольської селищної ради. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За чотирнадцять питання прийнято. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянину України Мойсеєнку. Нема питань? Прошу проголосувати за основу і в цілому. За чотирнадцять питання прийнято. Будь ласка, слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель громадянину України Камнєву для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу проголосувати за основу і в цілому.
За чотирнадцять питання прийнято. Слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель громадянці України Козубенко для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За чотирнадцять питання прийнято. Слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель громадянці України Корнієнко для будівництва обслуговування жилого будинку. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За чотирнадцять питання прийнято. Слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Вербицькій та Абабіній для будівництва обслуговування жилого будинку. Прошу проголосувати. За чотирнадцять питання прийнято. Слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Конишевій та Конишеву для будівництва обслуговування жилого будинку. Будь ласка, за основу і в цілому.
Порядку денного це питання немає.
Сказала, що розглянули.
Хто не голосував?
Івана, ми ж голосували за сімнадцять питань.
За вісімнадцять, я о, вісімнадцять, да, просто ввечері воно було, просто Свята вже роздрукувала.
Я у вас, по-моему,
А проекти у вас всі є.
Це все я зрозуміло, щоб там на початку було.
За чотирнадцять прийнято. Що, все?
Да.
Шановні депутати, всі питання, які були винесені на позачергове засідання, ми з вами розглянули і прийняли відповідні рішення. Всім дякую за роботу. Пленарне засідання оголошується закритим.